Реєструвати, все ж таки є певна служба інформаційна, і зараз ми саму процедуру я вивчав, як воно реєструється, і прохання тих, хто ще не перейменував ці вулиці, все ж таки, в яких
Е,
Який ще термін?
селах залишилися.
Термін ще який?
Вулиця Кузнєцова.
Ну, є варіант як е, соборна, але який ще є термін до того, щоб, скажімо,
Вже немає, Анатолій Петрович, вже термін, терміну вже немає.
Вже, вже, вже.
То прохання, що ні, ну ми ж як будемо формувати ці рішення, що ми сьогодні можна за пропозицією, як ви кажете, соборно, так?
Там ще є в нас є вулиця Артема, ми говоримо, це ж не, не той Артем, це не революціонер Новостава.
Як не той, Михайло Михайлович, як не той, що ти говориш?
Той? Ну, Андрій, ну це той, той Артем.
Ну а які ж вже Артемів перейменували, а ти ще про Артема говориш.
А. Мені говорили, е, ні, мені говорив Войтович, мені говорив Войтович, дослідник, який живе на цій вулиці, вона починається там, де жив колись, ми не говорили Тьома, він саме так, там росла велика груша, ходили, і я не знаю, я не з того Новостава, якщо, будь ласка, є депутат, хай скаже.
Е, Шановні колеги,
Я, я, я не знаю.
Михайло Михайлович, всі ці вулиці були названі в один день по сільській раді.
ша- шановні колеги,
Тоді перейменували.
Дзержинського, Плеханова, як колись були дві такі, і, і, і Артема в тому числі.
Тоді я з вами згідний, Григорій Григорович, згідний. Якщо це так, то я з вами сто процентів згідний. Але нехай депутат надасть пропозицію вивчити.
е, колеги депутати, в нас є, це я так зрозумів, Ар- Артема, це село Новостав. Та яка ваша позиція, депутат Матвійчук?
Да, Артема.
Залишіть так, як є, не перейменовувати. А депутата районної ради, щоб перейменувати.
Обов'язково. Це, це, це...
Ні, давайте ви хай нам.
Святого Артема, Мирослава Федишин.
Це провулок Артема.
Михайло Михайлович, якщо є депутатом, говоримо з жителями, то що ми ще говоримо?
Так.
Ставте на голосування.
Ні, ні, тільки голосуємо за ті заяви, які поступили із пропозиції Богдана Петровича.
Які є пропозиції?
Прошу голосуємо за ті пропозиції, які поступили, і приймаємо рішення.
Будь ласка.
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, хто не взяв участі в голосуванні.
Один. Дякую.
Переходимо до слідуючого питання про розгляд заяв. Інформує Дяченко, секретар ради.
Шановні депутати, ці е, заяви були розглянуті на засіданні постійної комісії, але я зараз скажу, які, які заяви ми розглядали, які рішення прийняли. Пам'ятаєте, вже неодноразово до нас зверталася е, керівник, завідувач дошкільним навчальним закладом Д Н З з проханням прийняти її сестру на нуль пів ставки. Вчора бюджетна комісія погодилася, дала дозвіл прийняти людину, затвердити штат.
Не вчора, тридцятого, уточняйте, тридцятого була комісія бюджетна засідала, тридцятого.
Три, а, тридцятого, так.
Вибачаюсь.
Е, Я мав розмову з завідуючою Д Н З ясла садок е, село Зоря. Вона готовить людину, так як ми говорили, щоб вона пройшла всі ті курси, що потрібно, то є прохання, щоб так як е, планова бюджетна комісія рекомендувала сесії задовільнити. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі в голосуванні? Е, Слідуюча заява, Михайло Михайлович.
Так, слідуюча заява у нас така про е, надання субсидій, е, п- е, е, субвенції е, е, комунальному закладу Рівненської центральної первинної медико-санітарна допомога е, в розмірі сто тисяч гривень для поточного ремонту системи теплопостачання Зорянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ну, ми, на жаль, відо- е, відмовили цій заяві надання субсидії з відомої причини, що у нас, у нас воно не стоїть на балансі.
На плановій.
Бюджетна комісія з цим погодилася і дала такі рекомендації. Відмовити.
А яка перспектива? Ну, перспектива там приватні підприємці зобов'яжуються допомогти, але просто що офіційно вони нас.
Е, Колеги депутати, депутат Яцутін. Е, Значить, на плановій бюджетній комісії розглядалось те, що надійшов лист е, від е, пана Ханенка, щоб надати субвенцію. Субвенції ми не надаємо в зв'язку з тим, що вирішили якомога більше своїми зусиллями зробити тих робіт і витратити менше коштів з бюджету сільської ради. Так було вирішено на планово-бюджетній комісії, і планово-бюджетна комісія рекомендувала сесії, щоб відмовити. Так, Михайло Михайлович?
Але поскоріше вирішити це питання.
Але поскоріше вирішити, ми мали розмову з завідуючою пані Мулявчик. Ну, вона говорила, що зараз як би не було, йде до весни, але я думаю, що ми в короткий термін за допомогою е, депутатів, колег вирішимо це питання позитивно. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, хто не взяв участі в голосуванні. Слідуюче, Михайло Михайлович, у вас заява.
Е, е, Слідуюче питання. До нас звернулися е, жителі багатоквартирного будинку по вулиці Конституції двадцять вісім, які були, е, просять передати в комунальну власність громади села Зорі Рівненського району Рівненської області квартири по вулиці Конституції двадцять вісім, які були закуплені відповідно до програми заб- е, забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України. Комісія розглянула це, це питання і е, погодила, що надати згоду і прийняти в комунальну власність. Такі були рекомендації.
Прошу задовольнити. Хто за, хто проти, хто утримався, хто не взяв участь у голосуванні.
Ну і інше, слідуюча заява. Це виконавчий директор товариства Green Owl звернувся до нас з проханням розглянути питання про прийняття газопроводу воду із споруд на ньому у спільну власність територіальної громади села Зоря. Це питання обговорилося на депутатській комісії, але комісія прийшла рішення, що вони жодного документа не представили, немає, і відкласти це питання і приймати рішення. Відмов, відмовити, відкласти, відмовити, тому що жодних документів не представлено.
Відмовити.
Прошу.
Прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, хто не взяв участь у голосуванні.
Слідуюче питання.
Слідуюча заява.
Так, депутатські звернення і запити. Ну, ми вже говорили на що це. Е, ці два звернення написала депутат Лобур, на жаль, якої зараз немає на сесії. Вони будуть розглянуті на постійних комісіях. Перше питання е, стосувалося будівництва дороги з твердим покриттям по вулиці Тиха, яка вже триває три роки, завершення. Ну, було прийнято питання внести її в соціально-економі... в програму соціально-економічного розвитку, задовольнити. І по мірі виконання коштів за перше півріччя, ну, тоді бачимо, першочергово направити на виконання тих робіт, там всього є двісті метрів цієї дороги.
Прошу задовольнити. Хто проти, хто утримався, хто не взяв участь у голосуванні. Це був запит чи звернення?
Це було звернення.
Тепер зачитуйте запит.
А тепер запит. Він був розглянутий на комісії, він стосується ремонту клубу у селі Грабів. Довго у нас на комісіях тривала саме дискусія, але депутати прийняли рішення створити комісію по вивченню технічного стану будівлі клубу у селі Грабів. Зробити експертну оцінку технічного стану.
З залученням спеціалістів, будівельників.
За залученням спеціалістів, так.
І якщо по потребі, по потреба там є, хоча б поточний ремонт зробити, щоб часом не сталося аварійної ситуації.
Так. Ми говорили про бал, баки, щоб в першу чергу зробити стелю і покрівлю.
На протязі квітня ми комісійно виїдемо і подивимося, і якомога скоріше зробимо цю проблему. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, хто не взяв участь у голосуванні.
Слідуюча заява.
Заяви не закінчено. Про матеріальну допомогу. Далі про матеріальну допомогу.
Ваш, ваш голос значить
Так, значить, шановні колеги, по заявах у нас все.
Заяви.
Так? А ще в нас була заява по приватному підприємцю Яцук.
Е, Прямо, у мене була комісія, е, вирішила цю, е, е, винести її на сесію тільки з згоди комісії по правових питаннях.
Комісія яка?
Оскільки такої не було, у нас було таке питання, і по Володимиру Йосиповичу було. Ми говорили, якщо навіть комісія збереться уже у цей період, тоді і винесе це питання на сесію, тоді сесія буде розглядати це питання.
Комісія не збиралася?
Комісія не збиралася, комісія, не знаю.
А чому комісія не збиралася? Голова комісії не працює, так?
Ні, там були, я не знаю, були члени комісії правової, і ніяких пропозицій щодо розгляду цього питання не було.
Сесія вища комісії, можна розглядати питання сесії.
Так. Тому прохання, я хотів так наголосити, значить, я бачу, є присутня приватний підприємець Яцук, пані Тетяна, тому заява є в нас.
Ні, ну, ну, заяву там є, ми, ми прийняли рішення, чи виносить її? Ні. Ми вирішили на розгляд комісії. Таке було прийнято рішення. І цим питанням депутати говорили, що Кузьменюк Наталя Михайлівна займається цим питанням, говорили, і хай якесь рішення повинно бути з юри...
Ви розумієте? Михайло Михайлович, говорила бюджет, говорила бюджетна комісія, тільки бо працювала бюджетна комісія, правової комісії не було.
Не, не було, так. Да.
Е, під час цього, що коли були комісії до сесії, правова комісія не зібралася, не розглядала.
Ні. Не...
Сьогодні йде сесія. Ви сесію на сесії зачитуєте заяву, щоб слухали всі депутати і будемо приймати рішення. Тому що сьогодні сесія працює, але комісії до того не працювали цей документ.
Ні, ну ми вирішили, я цю заяву на сесію не виносив через те, що вирішили, якщо буде комісія у між засіданням комісії і сесією буде розглянуто, тоді лише тоді це питання буде вирішено, винесене на сесію. В такому випадку не, не виносити.
То ваша пропозиція, яка не виносить?
Не виносити, направити для розгляду у комісію.
Правильно, добре.
Надати, так. І для того, щоб комісія вивчила детально. Ми можемо зараз прийняти одне рішення, інше, яке може бути в будь-який час оскаржене, тому що хай комісія вивчить і свої висновки, пропозиції надасть на наступну сесію.
Добре, далі. Є ще заяви? Немає тут?
Більше ні, нема. Матеріал.
Тому, Михайло Михайлович, доручіть правовій комісії, щоб заяву цю вивчали, тому що це є колективне звернення. Жителі приходять і вони прийдуть завтра, післязавтра і будуть, а ми повинні вирішувати, чи виконавчим комітетом, чи сесією, чи...
Так. Звичайно. І взагалі ми повинні працювати, комісії повинні не тільки працювати за, за п'ять днів до сесії або в день сесії. Комісія працює постійно, постійно основа. Вони можуть збиратися, я говорю, що е, так як збирається і вивчає Економічні, як?
У нас сьогодні...
Бюджет, бюджетна комісія. Вони збираються по два, по три рази і вивчають ті проблеми. Я бачу, ну, на жаль, немає депутатів, вони досить таки активно асфальт контр- контролюють, вимірюють, е, щось про- пропонують.
Ну це зовсім інша комісія. Михайло Михайлович, це зовсім інша комісія.
Інше.
Це є тимчасово контрольно-ревізійна комісія.
А тепер так, так, так.
Ці комісії з- по вихідних навіть збираються, якщо можна навіть...
Ну, навіть ця, навіть ця збирається.
А постійні треба, щоб були постійними.
А, а комісія.
А ви як секретар пильнуйте постійні комісії.
Відсоток. Що постійно так.
Розумієте?
Ну, організація роботи постійних комісій це скликає голова згідно нашого регламенту. У мене все.
У вас все по заявах?
По заявам все. Ні, ми не ставимо.
Ні, не будемо.
Ми, ми, ми її не виносимо.
Просто я бачу, є присутня пані Яцук, але в зв'язку з тим, що...
Ми не виносимо її.
Ну,
Рішення не приймається.
Не, не приймає.
да, рішення не приймається в зв'язку з тим, що не працювала правова комісія і в комісіях не розглядалося цього питання. Е, слідуюче про надання матеріальних допомог, так?
Е, так.
Ми на плановій постійній бюджетній комісії розглядали матеріальні допомоги. Е, комісія пропонувала сесії затвердити, погодити, так?
Е, затвердити, так.
Невеликі суми, але частково людям допоможемо. Прошу голосувати.
Е, тут...
Хто за, хто проти, хто утримався?
Я можу, я, давайте, якщо хочете, бажає озвучити.
Колеги депутати, хто не взяв участі у голосуванні? Приймається одноголосно. Переходимо до слідуючого питання.
Суми дуже смішні, це в основному онко, онкохворі і інші, я думаю, що тут голосування. Так. Дальше що?
Вже ж проголосували, да.
Да.
Хто?
Дякую.
Не відказали нікому, так.
Ні, нікому не відказали.
Задовольнили тільки в тих надходженнях, які були і скільки було заявників. Я думаю, що ви ті, що були в комісіях, особливо планово-бюджетна комісія, ретельно розглянула і по мірі можливості задовольнила.
Десять чоловік, одна пожежа там, там онкологія.
Ще Андрій Віталійович не брав участь.
Що що? Пожежа п'ятсот гривень. Роботницький Роман Іванович, село Новостав.
Ну, все можете, якщо в робочому порядку, уточнити все і розказати заявникам, які зверталися.
п'ятсот гривень. п'ятсот, чотириста, триста. Дуже мізерні суми.
Слідуюче питання в нас про е, депутатське звернення.
Ні, внесення змін.
А це в нас було депутатське звернення про розгляді заяв, так?
Надання
Надання матеріальної допомоги.
Ні, ні, я маю зараз слідуюче йде про надання матеріальної допомоги ми розглянули. Тепер слідуюче про депутатське звернення. Ви вже звернення зачитували, то ви їх в заявах просто були.
Я вже зачитав, так.
А це вже було не в заявах, а заяви розглянули. Значить, слідуюче буде чотирнадцяте про внесення змін до регламенту Зорянської сільської ради.
Да, да, да.
Інформує секретар Дяченко Михайло. Прошу.
Шановні
Візьміть рішення, яке напрацьовано було.
Е, Шановні депутати, в зв'язку з тим, що було прийнято закон України про щодо внесення е, е, змін до е, статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, так, тепер віднині, як ми вже бачимо і практикуємо на сьогодні, іде у нас є поіменне голосування. Так? В нашому регламенті е, у статті п'ятдесят шість і п'ятдесят сім е, було просто виписано, що простим голосуванням підняття було. Тому що ми вам роздані е, проєкт рішення, будь ласка, подивіться, я не знаю, комісія не погод-, не, не, не погодилася, але ми повинні, ми вже це практикуємо, ми повинні з вами все ж таки виконувати закон, а не чекати, коли ми зберемося інше. Я думаю, просив би вас підтримати пропозицію про і прийняти рішення, затвердити. Я, я просто давайте я йому зачитаю, бо я ж десь все розхватав. У вас є? Є?
Ну то зачитай.
Та ні, всі я зачитаю. На виконання закону України від двадцять шостого одинадцятого шістнадцятого року номер вісімсот сорок два про внесення змін до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменного голосування, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, Зорянська сільська рада вирішила внести зміни до регламенту Зорянської сільської ради сьомого скликання, затвердженого рішенням другої сесії сільської ради сьомого скликання від нуль третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімнадцять, а саме статті п'ятдесят шість і п'ятдесят сім розділу четвертого регламенту викласти у наступній редакції. Рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених пунктами чотири і шістнадцять статті двадцять шість, пунктами один, двадцять дев'ять, тридцять один статті сорок три та статтями п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в яких рішення приймаються таємним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню, оприлюдненню на інформаційному стенді сільської ради в день голосування і зберігаються протягом необмеженого терміну. Результатом поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу. Результати поіменного голосування підлягають наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Контроль за виконанням цього рішення покласти на сільського голову. Отакий проєкт рішення, таке рішення я підготував.
Я думаю, що всі ми дотримуємо.
Всім все зрозуміло. Вносимо зміни.
Е, яка процедура? Ми, ми сьогодні. Процедура, будь ласка, я.
Прошу, прошу.
Скажу так, можна е, будемо роздавати е, депутатам е, порядок денний, і кожен депутат, ну, додатково все рівно ми е, бумагу тратимо на е, порядок денний, роздруковуємо. Проти кожного питання кожен депутат ставить за, проти, утримався, не голосував і надає секретаріату.
Е, так, я знаю. Е, дуже дякую за, за запитання. Ми, не ми, а Сергій Анатолійович розробив. В районній раді я знаю, що за кожне там ставлять хрестики, плюсики, інше. Е, Сергій Анатолійович зробив дуже-дуже гарну і таку систему, яка тільки сьогодні вона опрацьовується. Він зробив нам таку схему. О, я думаю, що і інші дивилися, ми вже консультувалися, каже, воно досить таки просто буде. На, на, на цьому бланку дехто з вас буде і членами лічильної комісії, або інше, вказано перша строка, номер, назва і зміст проекту рішення. Тобто питання, це я беру земельні питання, перераховується. Далі йде, далі в нас ідуть прізвище, ім'я по батькові депутата, номер його виборчого округу в алфавітному порядку, так як зроблено воно і в районі. Далі, напроти кожного питання є певні